Нещодавно у новомосковському міському історико-краєзнавчому музеї імені Петра Калнашевського на честь 80-річчя художника відкрилася персональна виставка картин татаринцева Віктора Григоровича. Ну що ж, ходімо та подивимося. Віктор Татарінцев народився в селищі Паченюкопське Ростовської області. Закінчив Азербайджанський державний педагогічний інститут, художно графічне відділення та Азербайджанський державний інститут фізкультури. Важливою віхою в житті і творчості Віктора Григоровича стала робота в редакції Бакинської газети. За багаторічну роботу та особистий внесок в художньо-поліграфічне оформлення нагороджений грамотами та відзнаками. Але найлюбленішим його заняттям стало написання картин, зазначив Віктор Григорович. Всі роботи сделаны з натури. Я рисую з натури. Там, де я буваю, я всегда с собой, либо блокнотик или краски или що небудь, а везде що нибудь отмечаю. Рисую всем, чим можна. Начиная від карандаша, цветные карандаши, пастель, тушь, акварель, масло, все что только есть. Віктор Григорович запевняє для того, щоб писати картини, натхнення не обов'язкове. Ні. Я, якщо увидел, тоді я рисую. Когда мені понравилось, когда я з захотів і увидев щось інтересне, так да. Так просто так іноді, вот плохої настроєння, а я думаю, вот я нічого не делаю, я сяду рисувати. Все одно не вийде. Дружина та муза талановитого художника Алла Татарінцева з любов'ю та великою гордістю розповіла нам про свого чоловіка. Жінка говорить, скільки б вони років не прожили разом, кожен день як новий. З творчими людьми інтересно жити, тому що вони завжди неадекватно воспринимают мир. мир у них завжди йде через себе в их красках, і треба цьому соответствовать. Віктор Григорович дуже полюбляє квіти, запевняє пані Алла. Аби догодити своєму чоловікові, дружина зробила зі свого будинку справжній квітник. І ось ці всі цвіти, що нарисовані, це зрізані с нашего полисадничка. Каждый день свежий, и каждый день его все это вдохновляет. Вот он рисует вот эти вот цветочки ці все. Это все вот то, что я вырастила. Що стосується творчого шляху Віктора Татаринцева, головним критиком картин залишається кохана дружина. То все, що він рисує, сразу, ну, посмотри, тобі нравится, нравится. Вот картина рядом за вами это вид из окна его мастерской. Это каждая работа, это его характер. И он старался, вот если внимательно посмотреть, каждая работа как бы говорит о себе, о его настроении, о его желаниях, о его переживаниях. А когда он не в настроении, он карикатуры рисует, но ну, на меня тоже. Если он, если он там обидится, он обязательно на меня карикатуру нарисует. Віктор Григорович дуже спокійний та гармонійний чоловік, також хороший сім'янин, говорить Алла Татарінцева. Не ж бути чоловік такий спокійний. Ну Я думаю, що його так підковеряю, підковоря, посмотрю, на наскільки можна. От сидить в нього ні один мускул не двинется. І я так би прочитала, что вот це бар'єрку куда заході нельзя, і вот з молодості я більше не переступаю ту граніцю. Персональна виставка Віктора Татарінцева триватиме до 9 серпня 2016 року. Тож всі бажаючі можуть завітати та помилуватися чудовими картинами талановитого митця. Дорогі ново від а душі я вас приглашаю посетить мою виставку. получить хоч зерно маленьке настроєння. І щоб вам було приємно, а вам приятно і мені приємно.